І ми їдемо в нашу подорож. Куди ми їдемо?
Вирушаємо разом до столиці Різдва у Європі. Страсбург – місто, де народжується дух свята, де історія і магія зливаються в єдине ціле. Старовинні вулички сяють вогнями, ярмарки оживають у вирі ароматів пряників і глінтвейну, а повітря наповнене чарами, яке відчуває кожне серце. Це не просто подорож, це шлях у казку, яка перетворить зиму на свято, про яке ви мріяли все своє життя. Ми розпочинаємо нашу захоплюючу різдвяну подорож Страсбургом із саду Плас де ла Республіка, одного з найкрасивіших місць міста. Цей сад розташований у самому центрі Страсбурга, був закладений у дев'ятнадцятому столітті і має багатий історичний контекст. Особливістю сада є величезні дерева гінкго білоба, які імператор Японії подарував Страсбургу як знак дружби між країнами. В осінній період їхні золотисті листя створюють неймовірно красивий пейзаж, що надає саду особливу магію. Прогулюючись по затишним алеям саду, можна відчути мир і спокій, яких так не вистачає в метушливих містах. Це якраз те саме місце, де можна зробити перший крок у подорожі по Страсбургу, насолоджуючись природною красою та чарівною атмосферою старовинного міста, а також зробити декілька гарних фоточок.
For you, a love that will last in the depths of the ocean. I'll dive to find you again and make you mine. Love me.
Peut-être qu'un jour il souffrira.
Страсбург по праву носить титул столиця Різдва Європи. І це не просто так. Це місто стало справжнім символом святкової атмосфери, притягуючи понад два мільйони туристів з усього світу кожен рік. Вулиці Страсбурга – це справжнє чарівне місце, де можна потрапити в середньовіччя, прогулюючись серед старовинних будівель з фахверковими фасадами, вузькими мощеними вуличками та затишними площами. Особливо вражає район Мала Франція. До цього району ми потрапимо трохи пізніше, а поки що на нас чекає одна з найвизначніших площ Страсбурга – площа біля собору Нотр-Дам, де ми зупинимось, аби насолодитися цією величною архітектурною красою.
Різдвяні ярмарки в Страсбурзі – одні з найстаріших та найвідоміших у Європі. Вони існують вже понад чотириста років і пропонують неповторне святкове занурення в атмосферу чудес. Ось вам декілька порад по відвідуванню таких ярмарок від нас. Різдвяні ринки в Страсбурзі відкриваються в кінці листопада і працюють до кінця грудня. Це одні з найстаріших і найбільших в Європі, тому варто заздалегідь спланувати поїздку, щоб встигнути на головні події. Вхід на ярмарки безкоштовний, однак слід враховувати, що в деякі дні може бути дуже багато туристів, тому рекомендуємо відвідувати їх рано вранці або пізно ввечері. Найпопулярнішим напоєм на ринках являється глінтвейн, і його продають у спеціальних оформлених кружках. Можна повернути кружку і отримати незначне повернення, або залишити її собі як сувенір. У центральній частині міста, де проходять різдвяні заходи, часто закривають вулиці для автомобілів. Тому краще все ж таки користуватися громадським транспортом або подорожувати пішки. Також не забудьте врахувати, що зими в Страсбурзі можуть бути холодними, тому рекомендуємо одягатися тепло, особливо якщо ви плануєте гуляти ринками та вулицями в пошуках подарунків. Нарешті ми потрапили в район Маленька Франція, одне з найчарівніших місць Страсбурга. Вулички буквально переповнені сувенірними магазинами, де можна знайти фігурки аїстів, які стали символом міста. Ці величні птахи часто гніздяться на дахах, додають місту особливого шарму.
Бач, баб.
Бачу, да. Великий дуже пряник.
Оце саме дорожче я.
Маленька Франція знаходиться в самому серці Страсбурга, на острові, який оточують канали річки Іль. Це історична частина міста, де можна побачити старовинні будівлі з дерев'яними фасадами, вузькі вулички та чарівні містки. Тут колись проживали рибалки, мельники та ткачі. У маленькій Франції ви знайдете численні магазини, що продають сувеніри, а також кафе і ресторани, де можна спробувати традиційну ельзаську кухню. Вузькі вулички та мальовничі канали створюють неймовірну атмосферу, і прогулянка тут немов переносить вас у іншу епоху.
Ну а зараз ми вирушаємо у пошуках знаменитого будинку з плюшевими ведмедиками, який став однією з найбільш впізнаваних атракцій Страсбурга. Цей казковий будинок, повністю прикрашений великими плюшевими ведмедями, нікого не залишає байдужим. Від підлоги до стелі кожен ведмедик створює неповторну атмосферу святкового настрою. І хоча цей будинок насправді є рестораном, його зовнішній вигляд вже давно став частиною новорічної магії Страсбурга. Ну ось наша подорож у Страсбург добігає кінця. Але магія цього міста залишається з нами назавжди. Тут серед казкових вуличок у відблисках святкових вогнів ми знайшли справжнє Різдво без зайвих слів з душею. Величезні ялинки, теплий глінтвейн, мрійливі плюшеві ведмедики – все це стало частиною нашої неймовірної історії. Але це тільки початок. Попереду чекає ще багато нових подорожей і нових чудес.
Якщо вам сподобалось відео, ми дуже будемо вдячні за лайк і підписку на наш канал.
Ваша підтримка надихає нас на нові подорожі і цікаві відео. До зустрічі в нових випусках!